Всім доброго ранку. Друзі, учора отримала посилочку із текстилем. І зараз вам покажу саме перше, це те, що мені поклали в подарунок. Я, радості мої немає меж. Я дуже люблю, як і кожна, мабуть, із нас, отримувати подарунки. Ну, це просто, просто я в захваті від цього всього. Ось зверніть увагу на оцей молочник. Форму, хто знає і розбирається гарно в посуді, форму всі здогадались, що це за форма. Це від полтавського, хоча я і не дивилася. Ось зверніть увагу, клеймо. Це Полтавський фарфоровий завод. Виготовляв отакі чудові, чудовий такий посуд, прекрасний, можна сказати. Цей молочник, у нього стан нового. Зверніть увагу, скільки позолоти, вся позолота збережена на ручці. Ось тут підмальовка золотом, ось на носику золото. Бачите? Краса неймовірна. І ще мені поклали смаколики. Ось дивіться, яка купа смаколиків. Я така рада. Просто, просто я, ну, немає слів. Мені, звичайно, трішки незручно, що мені присилають подарунки, але це страшенно приємно. Ось такий молочничок. Але це ще не все. Ще мені прислали в подарунок ось таку наволочку. Вона жакардова. Вона жакар, жакардова, бачите? Серединка, яка тут тканина. Вона абсолютно новенька. Я дуже люблю, та й знову ж таки повторюся, як кожна з нас дуже любимо таку гарну постіль. І, звичайно, я буду користуватися. Так. Ось комплект отаких серветочок, а можливо, це носові хустинки. Вони абсолютно натуральні, з отакою вишивочкою. Бачите? Звичайно, я буду користуватися.
Ось така краса. Можна як серветки, можна як носові хустинки. Придумаю. Попередній подаруночок я вже всі серветки свої е, розклала по, ну, по своїх місцях. І дуже гарно вони там себе почувають. Ось зверніть увагу, ось такі льняні два, можливо, це плеймасти, можливо, такі серветочки під тарілку. Ось, бачите, це льон, новенькі, натуральні. Я просто в захваті від цього. Також тут тканина жакардова, вона неоднорідна. Так, і ось такі ще серветочки. Ось одна така з такою вишивочкою блакитною. Бачите, дуже гарна така серветочка. І ось такі серветочки для кухні. А можливо, їх також можна використовувати. Ну, я їх буду використовувати для кухні. Це я вже точно собі вирішила. Ось такі в мене чудові подаруночки. Дорога Леся, я вам щиро дякую. Ще раз повторюся, моїй радості немає меж. Бо зазвичай я себе обділяю такими речами. А тут це просто. Дай Боже здоров'я вам. Хай збуваються всі ваші мрії, плани. І саме головне, хай буде мир у всій нашій Україні. Ну, а зараз покажу трошки текстилю. А, до речі, ще хотіла вам сказати, так, поговорити. Вчора готували ми з дівчатками і з хлопчиками смаколики для наших котиків. Тому я буду трошки тупить, бо я вчора промерзла і в мене температура зранку. Не звертайте уваги, я буду старатися, дуже старатися. Готували ми смаколики. Спочатку ми почали готувати втрьох, я, Ксюшка і її чоловік. Потім підтягнулася до нас ще одна жіночка Наташа. Вона їздила у районний центр отримувати нагороду за свого чоловіка, яку, який повернувся у червні минулого року на щиті, пішов захищати нашу Україну задля того, щоб не забрали їхніх трьох синів. І е, загинув. Вона отримала нагороду, орден. От, і далі ми стали всі працювати. До вечора ми все зробили.
Подвозили. Ну, ось так, ось таке. Прийшла додому і прочитала коментар такий. Ем, вона і підписана, ця жіночка, я навіть не хочу згадувати. І відео жахливе вона написала. І там, кому потрібні отакі речі, ви б краще зайнялися справами корисними і плели шкарпетки для Зе Се У. Друзі, я розсміялася. В голові була якась така каша, я просто розсміялася. Я там ще щось їй відповіла, коментувала, не знаю, ви розумієте, ну сказала б мені там, я не знаю, що робити, ну за шкарпетки, я з ними просто е, борщ варю і в перервах сідаю, шкарпетки в'яжу. Я їх уже скільки зв'язала для наших хлопчиків, що в минулому році я ще рахувала, а в цьому я вже просто не, не рахую їх. От, ну от такі в нас іще бувають люди. Подивилась одне відео, і я ж її не зацікавила абсолютно, її навіть не зацікавив мій канал, її не зацікавив текстиль. От просто така безтолкова жінка. От і все. Все, що я можу сказати. Ну, Бог з ними, Бог з ними. Треба, мабуть, і таких для чогось, для чогось нам вони потрібні. Ну все. Тут такі ліричні відхилення в мене. Почнемо з текстилю. Так, дівчатка, скатертина. Звичайно, вона прийшла мені після Нового року, але вона навіть більш не скільки новорічна, як зимова. Зверніть увагу, який тут принт. З такими сніговичками. Скатертина, мені здається, абсолютно новенька. Вона не використовувалася. Це натуральна тканина. Натуральна тканина, трошки поприймаю. От, бачите? Ось такий виворіт. Вона тонесенька, кухонна така скатертинка. Доволі вона довгенька. Зараз попробую скласти в четверо, чи в скільки це вже, чи це вже в вісім раз. От. І сказати розміри. Розміри десь два, десь, можливо, два десять її довжина. І ширина метр тридцять. Доволі вона величенька, в гарному стані. Її ще можна використовувати до кінця зими і можна ще використовувати на довгі роки.
Ось така чудова скатертинка. Ціна такої скатертини сто вісімдесят гривень. Так. Далі маю ось таку круглу скатертину, дуже нарядну. Вона вся отакого кольору, немає тут ніяких ні малюнків. Трішки воно при, прим'ялося, я не прасувала нічого. Ось така гарнюща, в такому кольорі бордова або вишнева, дуже гарний колір. Не знаю, як передає камера. От в діаметрі ця скатертина метр шістдесят. Чудова, вона новенька. Ось така красунька. Так, і ціна такої скатертини сто вісімдесят гривень. Так, і є ось такі серветочки. Вони навіть по кольору співпадають, можливо, це вони від цієї скатертинки. От. Також вони новенькі і також обверловані вони такою люрексовою ниточкою, так як і скатертини. Два, три, шість штучок їх тут. І ціна таких кожної, ціна кожної серветочки двадцять гривень. Розміри сорок на сорок. Отакі розміри. Тобто шість штучок цих серветочок, ціна буде сто двадцять гривень за шість штук. Можливо, брати, можна брати в комплекті, хто як бажає. Далі, хоч і з запізненням, прийшли мені також отакі новорічні серветки. Ну, також можу сказати, що можна використовувати їх і ще до кінця зими, бо тут от люрексом вишита отака гілочка. Отака гілочка. От. Цих серветок у нас зараз порахуємо. чотири, п'ять, шість. Також їх шість. Вони величенькі. сорок три на сорок три розміри таких серветочок. І вони також будуть коштувати по двадцять гривень кожна. Це атлас. Серветки атласні. Абсолютно новенькі.
Так, ідемо далі. Я ще сама, направду вам скажу, не роздивилася усіх цих предметів, тому роздивляємось разом з вами. Ось такий ранер або доріжка. Мені здається, він такий доволі щільненький. Мені здається, що це льон. Ну, те, що це натуральна тканина, то я вам можу сказати впевнено. Нема ніде етикеточки. Е, мені здається, що він новенький, стан нового. Розміри його метр сорок на п'ятдесят сантиметрів. Отакі розміри. І ціна такого ранера сто двадцять гривень. Ось такого він не то помаранчевого, не то, ну, такого кольору. Ну, такий не яскравий, а такий приглушений колір. Краса. Так все по порядку показую. Далі маю ось таких чотири серветочки. Вони ажурні. І оце блакитний колір, це вишивка по ній. Бачите? Не знаю, і з цієї сторони гарне, і з цієї сторони гарне. Вони натуральні. Отакі серветочки. Серветочки мають розмір вісімнадцять на п'ятнадцять сантиметрів кожна. Такі серветочки будуть по двадцять гривень. Їх тут чотири штуки. Так, далі маю знову ж таки ось таку скатертину круглу. Вона також, мені здається, новенька. Можливо, і була в користуванні, але вигляд у неї як нової. Ось така скатертина. Також такий колір е, не яскравий, такий він. Ну, я думаю, камера передає колір чітко, бо я так дивлюся, то ніби колір відповідає тому, що я показую. Так, і е, метр шістдесят також вона в діаметрі, оця скатертина. Ціна її сто вісімдесят гривень. Так, і маю ось такі серветочки. Е, ну, вони також по кольору підходять до неї. Можливо, це і є комплект, але так як мені вказали в посилці, як, як воно кожна річ ішла окремо, так я відповідно вам і показую. Скільки в нас тут їх? Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут сім серветочок. Кожна серветочка буде по двадцять гривень.
Розміри. Забула. Я ж казала, що я буду трошки тупити, бо вже і напилась чаю сорок сантиметрів, сорок на сорок. Уже і напилась чаю е, протипростудного, ну, якось так. Так, далі маю отакий ранер або доріжку. Зверніть увагу, він новенький. Якщо видно, яка структура тут тканини, бачите, вона ніби така, ну, ткана, об'ємна така, сама по собі вона. Навіть вишивати по ній можна. Так, розміри зараз я вам озвучу. Розміри десь метр тридцять шість довжина і сорок п'ять ширина. сто гривень буде коштувати такий ранер. Тканина тут натуральна. Можливо, є якась добавка тут віскози, але виглядає вона як натуральна. Так, ось такі льняні е, серветочки. Це льон, натуральна тканинка. Порахуємо, скільки їх тут. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Правильно ж? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім штучок. Такі серветочки також кожна по двадцять гривень. Розміри сорок три на сорок три. Вони новенькі. Так, маю отаку скатертинку. Е, вона кругла, біла, але вона е, не зовсім біла, а має е, жакардова вона. Бачите, ось видно такі візерунки на тканині, такий бережок ось. І з цієї сторони, оце, мабуть, лице. Хоча ні, сюди зарублено. А тут навіть з цієї сторони ще чіткіше показано оцей жакард. Так, скажу вам її розміри. Дуже гарна, нарядна така скатертина. Скажу вам її розміри. Е, також десь метр п'ятдесят вісім, метр шістдесят, ну це залежить від того, як вона складена. І ціна сто вісімдесят гривень такої скатертинки. Друзі, я ще раз повторюю, я не прасувала, тому показую, як є.
Так, далі маю ось таку чудову скатерку. Оце, мабуть, виворіт. Да. А це ось лице. Тут більш такий яскравіший малюнок, але він сам по собі такий пастельний, не яскравий. Ось така тоненька скатертинка. Чудова. В мене інколи такі попадалися скатерки. От, дуже гарна. Зараз попробуємо. Ну, це ще не все. Це, здається, ось е, посередині тут іще є отакий малюнок. Тобто не, не лише по краях, а ще і посередині є. Та не знаю, як показати. Я думаю, приблизно ви всі бачите. Ну, це виворіт. З лиця вона ще яскравіша. Так, зараз попробую вам озвучити розміри. Так, що це у нас? Довжина її, якщо я не помиляюся, десь метр, метр сімдесят, мабуть, її довжина. І ширина, і ширина метр тридцять. Такої скатертинки легенької. Так. Не знаю, де поклала. Ну, та неважливо. І ціна такої скатертинки двісті гривень. Так. До речі, тут хочу показати вам іще, тут внизу, зараз витягну. Хочу показати вам, мені здається, що набір оцих серветочок, він до цієї скатертини. Але так як йшли вони окремо, то я вам так їх і показую. Скільки тут у нас їх порахуємо? одинадцять штук тут їх, оцих серветочок. Ну да, вони, да, це до цієї скатертини, але так як вони окремо, так я вам окремо і показую їх. Розміри їх сорок два на сорок, десь такі приблизно розміри. І кожна серветочка буде по двадцять гривень коштувати.
Так, далі хочу показати таку жакардову скатертину. Вона також кругла. Ось така вона, бачите, ем, не однорідна тканина, а жакардова. Це поліестер. Розміри зараз вам озвучу. Мені також здається, що вона не була в користуванні. Розміри її десь метр п'ятдесят шість, метр шістдесят, приблизно так. Не видно по ній, що вона була в користуванні. Тому я думаю, що вона новенька. От сто п'ятдесят гривень ціна такої скатертинки. Так, не знаю, чи все показати, наскільки це буде відео. Ні, ще це покажу і потім запишу слідуюче відео. Так, ось зверніть увагу, маю отаких три е, рушнички або серветочки. Трішки, да, трішки кольором вони. Одна відрізняється трішки кольором. Е, вони кольору так... А, ну вона інша, пізніше покажу. Е, ці дві серветочки, вони ось такі одинакові між собою. Колір, мені здається, тут м'ята. Колір м'яти. Розміри шістдесят на тридцять три. Ось такі серветочки. Вишивка по ній. Бачите, ось покажу виворіт. Це вишивка. Ось так виглядає вона з цієї сторони. Льон натуральний. І ось така ж серветочка або доріжечка, трішки вона відрізняється за кольором і за вишивкою. Трішки відрізняється. Розміри такі самі. І кожна серветочка буде коштувати по п'ятдесят гривень. Ну, зараз, мабуть, все. Завантажу це відео і трішки пізніше е, запишу ще одне, що залишилося вже з цієї посилочки. Бо мене і сушить, <laughs> мабуть, температура робить своє. Тому, друзі, всім гарного дня, мирного, тихого. Всіх вас обіймаю. До зустрічі. Пока-пока.